Не треба нас дурити. В принципі, ми не є такі дурні, аж зовсім. Може, ми не такі рішучі і зухвалі, як хотілося б, але ми не такі дурні. Ми не настільки. Правильно, не можна народ дурити постійно, кожен раз однаково. Правильно? Треба шукати якісь нові технології. Не треба бути лінивими аналітиками. А всі ліниві, дивіться, податковий майдан розігнали по цій технології, і Євромайдан, мало того, що по такій самій технології, ще й тими самими людьми. А чому? А тому, що цей чоловік пішов і не дослухав. Тому що реально контроль за засобами масової інформації, в тому числі і інтернет, на сьогоднішній день абсолютно. Залишилося декілька ресурсів, декілька, які є відносно незалежними від будь-яких фінансово-політичних груп. А я вам хочу сказати, що якщо фінансово-політична група не зацікавлена в громадянському суспільстві, а так і є, то ніколи в житті не з'явиться ніякий меседж. Як хто пам'ятає податковий майдан, так само ми тут в цій багнюці воюємо, а в цей час у Шустера, на Інтері, на ICTV не зрозуміло взагалі, хто сидить, хто ці люди. А вони сидять і від імені підприємців розказують: ні-ні-ні, ніяких політичних вимог у нас немає. Там у нас є частина радикалів, які говорять про те, що Януковича геть, про те, що треба Верховну Раду. Це частина радикалів невелика. А взагалі ми всі підприємці, ми от за те, щоб нам просто скасували податковий кодекс. Да. А ці люди взагалі не мали стосунку ніякого до процесів. І всі, хто був на податковому, не пам'ятають, як самі підприємці дивувалися, сказали, а хто це? Хто це? А потім з'ясовується, що це люди Лавриновича, люди Портнова, люди Клюєва, Льовочкіна. Тоді була розмова з Тимошенко, я кажу: Юлія Володимирівна, подивіться, будь ласка, ваша Королевська реально, вона просто провокатор, яка працює на Ахметова. Ви що, цього не бачите чи що? Вона цього не може бути. Це така чудова людина, це такий боєць.
Хто мог подумати? Вона сама казала, що я клянусь, що я не зрадник.
Боєць.
Сама казала.
А Оксана є? Я ще раз кажу, оскільки Оксана Продан зараз учасник цього процесу, то я би не хотів би про неї говорити, але хочу сказати, що Оксана Продан найбільше доклала рук для того, щоб злити Майдан. І тоді, коли це відбулося, що скандували люди?
Абсолютно вірно. Одна із зрадників. Одна із...
Скандували: "Майдан, Продан, Продан".
Так. І вона сказала мені особисто.